Вітаю вас, хочу одне відео зробити. Серйозне таке. Досить серйозне відео. Українці стають наші все більш злими, негативними і розчарованими. Давайте подивимося. Що, чому? Що відбувається? Українці стають злими, негативними, розчарованими. Українці стають злими, негативними, розчарованими. Що це відбувається? Тому що маріонетки, сором, прийняття ситуації. І дивіться, ситуація красиво випала, дуже. По-перше, що тут? Відмова. Звісно, щоб було добре, треба від чогось відмовитись. Це не новина. По-друге, одні люблять себе. Так, ми всі себе любимо. Це правильно. Починати треба з себе, любити в першу чергу себе. Обов'язково. Але в той же час є прийняття ситуації, де люди інші злі на інших. Також соромно щось попросити, соромно звернутись. І маріонетка тут мається на увазі, що люди не керують своїм життям. Справа в тому, що українці не вміють адаптуватись до нових умов, не гнучкі. Гнучкості в нас немає. В нас немає гнучкості, на жаль. І наше життя створене так в країні, що якщо ось така жопа, ми не можемо гнучко реагувати, гнучко там виїхати, змінити своє життя на краще. Тому що гнучкість нам невідомо, що це таке, ми не маємо ресурсів і можливостей для цієї гнучкості. Це неприємно, це, вибачайте, звіздець як неприємно. Тільки маленький відсоток людей має цю гнучкість, яку і використовують. Всі інші, на жаль, ні. Тепер, що робити українцям, щоб стати більш спокійними і жити нормальне, якісне життя? Що робити українцям, щоб бути більш адекватним? Що робити? Покажи, що робити? Родичі. Ну, спілкування з родичами, мабуть, комусь дуже потрібно. Комусь потрібні там чоловік поряд. Сміливість. Сміливість дуже потрібна деяким. Суперництво. Знаєте, нашим людям потрібно отримати те, що хочуть найбільше – спокій в душі. Суперниця. Ви знаєте, дивно випадає. Просто кожен живе своїм життям, у кожного свої приколи і свої вимоги. Єдине, що я можу сказати.
Ось так. Те, що зараз мені випало, мені дуже подобається, тому що, в принципі, люди живуть своїм життям, але карта сміливість. Сміливість – це змінити його. Змінити з негативу на позитив. І все. Оці всі новини останні, які йдуть там про виїзд, евакуації, карту сміливість вписуємо. Тому що не всі готові на подібний крок. На жаль, це дуже погано і на жаль. Нуль гнучкості. І це ужасно. Ось така картинка в нас виходить.